Ми їдемо в Просяну. В громаді нам дадуть списки людей, які ми повинні будемо опрацювати. Дехто зовсім про це не чув, дехто не розуміє, як процес цей трапляється. Ми людям це розповідаємо, об'ясняємо, вони приймають рішення самостійно.
Наша знімальна група в дорозі з командою волонтерів благодійного фонду «Діти нового покоління». Сьогодні в них місія вивести тих, хто подав заявки на евакуацію, та провести інформаційний рейд, пояснити тим, хто ще залишається на небезпечних територіях, усі ризики. Просяна. Від лінії фронту тут близько двадцяти кілометрів. Під канонади вибухів люди тут засинають та починають кожен свій день. Щодня евакуаційники вивозять звідси людей у найбільш безпечні місця. Втім, є ті, які залишаються, попри заклики зібрати найнеобхідніше та виїжджати. Безпекова ситуація в Синельниківському районі все більше загострюється. Буквально на початку серпня в деяких населених пунктах оголосили вже про другу хвилю примусової евакуації родин з дітьми. Втім, тут все ще залишаються люди. Серед тих, хто все ще не може наважитися на евакуацію, і Олександр Петрович. Тут він проживає разом з дружиною, донькою та онукою. В них невеличке господарство. Зізнається, дійсно стає страшно, але вони не мають куди виїхати.
Шахеди літають дуже часто і дуже гучно. Звісно, страшнувато. Нема житла. Їздили в Дніпро, шукали, де, ну, квартири дуже дорогі, так що поки немає де остановитися. Все задержується тільки із-за житла.
З цим питанням можуть допомогти благодійні організації, пояснюють волонтери. Тим, кому немає де зупинитися, спершу надають тимчасовий прихисток і потім разом шукають для них постійне житло.
Тобто,
Бачите, тут гаряча лінія, ви залишаєте заявку, і наші, або можемо і ми приїхати, приїжджаємо, вас забираємо.
да. Представники, да. Приїжджають, по вас приїжджають бригади мобільні, які вас доставляють до,
Побільше машина, речі можна деякі забрати, так.
до Дніпра. Все.
Ну, в Дніпрі надається житло.
Так, тимчасове.
Думає над переїздом у більш безпечне місце і пані Юлія. В жінки шестеро дітей. Бідкається, щоночі майже не сплять через обстріли, тому потроху вже пакують валізи, бо сил терпіти це, каже, вже немає.
Їздю і до дитини, у мене старша дочка в селі живе, в Маломихайловці. Теж ж боїмося. Буває, і падаємо попід дивани. Не дай Бог, там стекла полетять чи ще щось. Ми то ще й думаємо, куди. Можемо в Житомир виїхати, ми можемо, а треба ще, щоб була ж якась допомога.
Пояснюють, надають контакти. А далі волонтери з екіпажем «Білих янголів» продовжують збирати тих, хто все ж наважився виїхати. У списку і Людмила з п'ятирічною донькою Лілією. Днями родина звернулася по допомогу з евакуацією. Сьогодні виїжджають у Дніпро. Зупиняться у рідних, поки не знайдуть собі житло.
За батьки наші живуть, ми живемо напроти, не так давно збудували будинок, але ну що, приходиться виїжджати. Ну, у нас поки що більш-менш, але ж ви самі їхали по кругу, каби прилітають ось буквально пару хвилин назад. Потрібно було робочі моменти завершити і як наважились, ну тому що елементарно немає сну.
І з дитиною виїжджаємо.
Втім, батьки Людмили поки залишаються у рідному селі і виїжджати не планують. Жінка прощається з ними зі сльозами на очах. Каже, має зробити все, щоб її донька була у безпеці.
Щоб в дитини нормальне було дитинство, в школу йти, немає елементарно куди йти в школу.
Третина населення, яке ще залишилося у громаді, це родина з дітьми. Тим часом росіяни практично кожного дня б'ють по селах дронами та кабами. Та попри ворожі атаки, тут все ще працюють магазини, аптеки та центри надання адмінпослуг.
На сьогоднішній день на території працює як старостинські округи, центральний офіс сільської ради, ЦНАП працює, надаємо послуги про отримання адмінпослуг усіх населенню. Працюють магазини, да, деякі закрилися на сьогоднішній день. Закрились два відділення Укрпошти, надають продуктові набори, ми їх видаємо, воду видаємо.
Команди евакуаційників співпрацюють з Донецькою та Дніпропетровською О В А. Щодня вивозять із найнебезпечніших населених пунктів майже пів тисячі людей. Тільки за один рейс евакуювали зо два десятки місцевих. Їх доправили у транзитний центр Павлограда, де вони зможуть отримати консультацію юриста, фінансову допомогу, продуктові набори. Волонтери допоможуть також із тимчасовим житлом на Дніпропетровщині. У разі необхідності доправлять переселенців і в інші регіони.
У нас відбувалася евакуація з Маломихайлівки, з Просяної, з Межової. Працюємо, працюємо злагоджено з підрозділом «Білих Янголів», з іншими гуманітарними організаціями. Працюємо на першій лінії евакуації броньованими автівками. Далі людей вивозимо в більш безпечне місце.
Влада та волонтери закликають людей не зволікати, якомога швидше виїжджати подалі від небезпеки. Тим, хто наважився, варто лише зателефонувати на безкоштовну гарячу лінію евакуації. Контакти на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.